Сьогодні, в День Героїв Небесної Сотні, в день, який освячений жертовністю українців, котрі вийшли на Майдан, зробили свій громадянський свідомий вибір, зупинили плани Путіна підкорити Україну руками маріонетчного проросійського уряду і президента Януковича. Вшановуючи їхню пам'ять, ми розповідаємо історію їхньої боротьби, розповідаємо про лютий 2014-го, розповідаємо про лютий 2022 року. Це єдиний процес, це боротьба за нашу гідність, за нашу свободу, за історичну пам'ять і за наше майбутнє. У цій галереї, це галерея протестного мистецтва Музею Майдану, ми відкриваємо сьогодні виставку, яка називається «Лютий. Грані незламності». Це якраз спроба розповісти про лютий 14-го і лютий 9 років по тому, лютий 2022 року. Про ті плани, про наміри. Ми бачимо рештки цих планів Путіна підкорити Україну і захопити Київ за 3 дні. Тут ці експозиції красномовні. Дуже приємно, що ця виставка таке своєрідне цивільно-військова співпраця. Дуже важливо у воєнний час, коли насправді ми маємо багато фронтів. Ми маємо фронт військовий, фронт культурний, економічний, енергетичний. І дуже приємно, що цю виставку ми відкриваємо разом із партнерами, які представлені сьогодні тут. Слово міністру культури України Олександру Ткаченку.
Ми нещодавно з вами були на прес-конференції щодо представлення проєктів, присвячених вшануванню Дня Героїв Небесної Сотні, поділилися думками, що цілком можливо, що оскільки це лютий грані незламності, що війна була розпочата Путіним в лютому 22-го року не випадково, тому що це своєрідний маркер для Кремля стосовно нашого супротиву, нашої боротьби за свободу. Вона завершилася успішно в 2014 році, але була не завершена до кінця, оскільки розпочалося вторгнення росіян. І вона продовжилася в лютому 22-го року. Ці плани, які завжди мав собі на увазі Кремль стосовно бліцкригів, не знаю, в Будапешті, Празі, Кабулі, тут не увінчалися успіхом, тому що щеплення щодо випрацювання імунітету, так мовити, свободи українське суспільство зробило в лютому 2014 року. Нам важливо про це говорити, і цей маркер свободи, цей, так мовити, наратив нашої боротьби за незалежність розпочався з тих героїв Небесної Сотні, які поклали своє життя. На жаль, продовжується зараз, коли своє життя кладуть наші військові та й мирні жителі. Тому це не тільки шанування пам'яті, я дякую колегам військовим інституту за те, що організували цю подію, але й нагадування нам самим, за що ми боремось і що ми обов'язково переможемо.
Дякуємо і запрошую до слова Ігоря Анатолійовича Посіка, начальника Центру досліджень військової історії, куратора, співкуратора цієї виставки, і якраз їхня ініціатива якраз показати лютий 2022.
Шановні пані і панове, сьогодні ми повертаємось у лютий 2014 року і 2022 року, у лютий місяць, який став символом незламності боротьби українців за свою незалежність і за свій європейський вибір. Саме події у ці дні лютого 2014 року, коли загинуло найбільше героїв Небесної Сотні, стало тим поштовхом для єднання нації у своїй боротьбі проти її споконвічного ворога. І широкомасштабна агресія Росії, розпочата у 2022 році, це продовження цієї війни. Хоча ці дві події, вони віддалені майже 8 роками, але вони тісно пов'язані між собою. І ми це прекрасно розуміємо, що саме в лютому 2014 року почалася наша війна з Росією. В 2022 році широкомасштабна агресія Російської Федерації мала за плани блискавично досягти успіху, за 3 дні захопити Київ, але Київ став серцем спротиву, серцем незламності нашої боротьби. І об Київ вони зламали свої зуби, і зламалася ця ідея бліцкригу, яку Радянському Союзу вдалося реалізувати у Будапешті в 1956 році, в Празі в 1968 році і в Кабулі в Афганістані в 1979 році. Збройні сили України, весь український народ, який об'єднався, зупинили ворога і потім почали звільнення від російських загарбників. На цей час звільнено Київщину, Чернігівщину, Сумщину. Триває боротьба за звільнення Запоріжжя і Херсонської області, і йдуть запеклі бої за український Донбас.
Ми будемо пам'ятати Героїв Небесної Сотні, які започаткували цей наш український вибір і боротьбу за європейське бачення нашої країни, і тих героїв, які зараз на фронтах цієї війни з Росією кладуть своє життя, ті українців, цивільних українців, які загинули від ракетних і артилерійських ударів в цій війні, і наших маленьких янголят, які теж поклали своє життя у цій війні.
Дякуємо, і ми розуміємо всі сьогодні дуже чітко, що ціллю російських ракет, авіабомб є не лише наша територія, наші військові, наше цивільне населення, а також культурна спадщина, історична пам'ять. Слово Максиму Яромистому, ВО голови Українського інституту національної пам'яті.
Дякую. Сьогодні на заходах по вшануванню Героїв Небесної Сотні майже всі говорили про те, що ці герої були першими, одними з тих перших, хто стали на захист цивілізаційного вибору України. 22-й рік, повномасштабне вторгнення. Повномасштабна агресія проти українського народу і України фактично показала, наскільки агресивний наш ворог. Сьогоднішня виставка, вона дуже чітко ілюструє, і кожен з нас може побачити щось для себе нове або те, що відновлює в пам'яті якісь трагічні події. Я, як житель Ірпеня, насправді, зайшовши на цю виставку, одразу побачив оці осколки і дуже пам'ятаю, як мій перший день повернення до моєї домівки, якраз вхід до будинку був встелений ось такими осколками. Вони різного розміру, у вікнах осколки, в будинку осколки, і ти просто одразу поринаєш в ті спогади і думаєш, що оце все відбувається з тобою, з тими людьми, якими ти поряд живеш, з твоїми рідними, близькими. Але незламність – це те, що характеризує кожного з нас. Через рік часу ми, як ніхто, багато чого вже відновили. І я впевнений, що по завершенню цієї війни, після перемоги ми обов'язково все відновимо і будемо незламними до останнього. Дякую.
Дякую дуже. Співорганізатором і співкуратором цієї виставки є ще Національний університет оборони України. Пане Богдане Скопненко, просимо до слова.
Всім доброго дня. Насправді надзвичайно велика честь працювати з такими людьми і реалізовувати цей спільний проект з Музеєм Революції Гідності і Центром вивчення воєнної історії Збройних сил України. Такі проекти надзвичайно важливі зараз, тому що Людям потрібно пам'ятати про цей рік, знаєте, згадувати, тому що він для нас, я думаю, для більшості українців як один такий день дуже довгий, як якийсь такий страшний сон, від якого хочеться прокинутися. Але тим не менше про все це треба пам'ятати. Пам'ятати про те, якою ціною нам даються ці перемоги. І ось цей проект, він якраз покликаний проілюструвати те, що війна не почалася для нас 22 лютого 2022 року. Вона триває для нас суттєво довше. Те, що сталося в 2014 році в Києві, в Україні, я маю на увазі Революцію Гідності, вона стала цивілізаційним зламом певним, абсолютним поворотом від темряви, від тоталітаризму до демократії, до свободи. І сьогодні, власне, ми цю свободу відстоюємо. Дякую.
Дякую дуже. Можливо, Богдан, пару слів про експонати, які представлені тут з вашого боку.
Звісно, з задоволенням я про це розповім, тому що, на жаль, Павло Нітьосов, який є керівником нашої групи при Національному університеті оборони України, ось він трошки запізнюється через об'єктивні обставини сьогодні. І хотілося б розповісти от буквально кілька слів. Ще починаючи з квітня місяця, він зібрав групу однодумців, які вирішили, що дійсно ось ті величезні об'єми металу, які навколо Києва тоді перебували, що вони мають беззаперечну цінність, що їх треба музеїфікувати. І Павло тоді почав працювати, почав збирати ці речі, збирати ці предмети. І, як показала практика, ось не даремно, тому що дуже багато предметів тих, які група під його керівництвом тоді вирішила, що вони потрібні, вони стали нам в нагоді сьогодні. Ось, зокрема, для побудови цих мистецьких інсталяцій, для оформлення, для просто експонування, тому що є деякі речі, які надзвичайно промовисті. Тому ось так. Таким чином це відбувалося.
Дякую. З свого боку доповню, що частина експонатів, зокрема, про які говорив Максим Ярмистий, це теж речі, які були музеїфіковані командою, зокрема, музею Майдану в межах діяльності штабу порятунку спадщини, в численних експедиціях у деокуповані або прифронтові міста і містечка. Тут от є цікаві історії, але зверну увагу, стоїть бочка, здається, звичайно, і на ній залишки конструкції. Це один з перших генераторів, електричних генераторів, які штаб порятунку отримав з Італії від волонтерів, який був переданий Чернігівському музею історичному. Саме в той час, коли він був в облозі, і спроба довести паливо і генератор, на жаль, Закінчилася трагічною загибеллю тих волонтерів, які везли на 5 бусиках важливі продукти, обладнання, які намагалися забрати з Чернігова назад через переправу дітей з інтернату. І це говорить про те, що насправді війна Путіна спрямована на геноцид, знищення українського народу, і тому тут кожен експонат насправді, а в реальності це речі, які бачив кожен навколо себе. Бо руйнування по всій Україні, спроби знищити і атаки росіян, але кожна річ, вона несе в собі певну свою історію, унікальну, емоційну. Нам дуже важливо розповісти все, що сьогодні відбувається з нами, свідками яких подій ми є, трагічних, травматичних і героїчних водночас, наступним поколінням, аби от свобода справді цінувалася. А з іншого боку, ця виставка спроба теж нагадати нашим співвітчизникам, деяким, можливо, якщо в цьому є потреба, що війна поруч, що війна триває. Тому дякую всім партнерам, організаторам. Дуже приємно було працювати з командою вчорашніх істориків, сьогоднішніх військових, з керівництвом Збройних сил України. І запрошуйте.
Запросіть на екскурсію.
Так, і дуже, дуже цікава була би така зараз авторська екскурсія від кураторів. Пройдіться, можливо, справді бліц, і журналісти би почули якісь унікальні історії про експонати.
Так, безумовно, я думаю, що ми могли б розповісти зі свого боку про ось ці декілька мистецьких інсталяцій, про деякі предмети, які ми ось створювали в рамках цього виставкового проекту разом з партнерами. Ну і, звісно, те, що стосується там більше предметів, от, про які пан Ігор говорив, і це надзвичайно, ну, чудово, що, ну, здавалося, та, абсолютно якісь такі речі побутові. Ну, навіщо їх брати, так? Так, і я тоді вас... Коротка екскурсія. Власне, назва інсталяції, яку ви можете бачити перед собою, вона дуже лаконічна, але, ну, як на мене, промовиста. Називається вона «Непотріб». Перевага мистецтва вона в тому, як на мене, що кожен він бачить щось тут щось своє. У кожного є свої якісь рефлексії, переживання, і тут можна побачити, ну, власне, те, що лишає після себе російський окупант в українській землі. Його вже, власне, немає, та? А ось цей весь непотріб, який після нього лишається, це ось документи, якісь особисті речі. Тут серед, поміж іншого, можна побачити там військові квитки російських окупантів, повістки, навіть листи їхніх, умовно кажучи, волонтерів, які там їм надсилають всі ці речі. І воно потрошку українською землею, можна так сказати, ось перетравлюється і перетворюється, ну, в щось таке, в якусь таку певну однорідну масу. І загальна суть, скажімо так, сенс того, та, що, ну, не місце їм тут. Їх тут не чекають, а, ну, максимум, що ми можемо їм дати, це чорний пакет, який ви бачите. Наступна ось така мистецька інсталяція, на яку хотілося б звернути увагу вашу, це для її, скажімо, побудови було використано елементи різноманітної авіаційної техніки ворожої. Так, це було також відкомплектовано, зібрано групою музейників під керівництвом Павла Нетьосова з квітня місяця 2022 року. Ну, власне, тут представлені два збиті Су-25СМ «Грач», які в районі Бородянки було знайдено, один багатоцільовий гвинтокрил Мі-8 і ну, один з найновітніших зразків їх озброєння авіаційного – це Ка-52. Тобто, якщо так порахувати приблизно, скільки ця вся техніка коштує, то це близько 40 мільйонів доларів. Тут доволі дороге задоволення для російських окупантів, ну, але я думаю, що вони ще витратяться на, скажімо, свої бажання позбавити нас незалежності. Ну і ось ця зала, відповідно, логічно було би починати саме з неї, тому що ідея нашого виставкового проекту полягає в тому, що лютий – це місяць великих потрясінь для українців. Ми пам'ятаємо лютий 2014 року, коли, ну, фактично ось на барикадах Майдану вирішувалась подальша доля України. Це зараз ми можемо вже якось впевнено говорити, трошки забулись якісь факти, якісь речі, що, ну, та, дійсно, от Україна вільна країна, демократична. Тоді, в лютому 2014 року, ну, все було дуже непевно. І коли справді Майдан переміг, це була, ну, дійсно, дійсно перемога і цивілізаційний злам. Було важко собі уявити, що Росія це так просто залишить, що вона дозволить Україні йти своїм шляхом, демократичним шляхом, шляхом свободи. Ну, звісно, так, ну, я скажу так, і люди, які трошки хоча б володіють елементарними історичними знаннями, вони вам скажуть, що таке неможливо, тому що Росія як цивілізаційна така геополітична реальність без України, відповідно підконтрольної їй, та, як вони собі думають, існувати не може. Тому це неминуче, що через 8 років ми відстоюємо свій вибір, який зробили на Майдані. Ми зробили цей вибір на користь свободи, і сьогодні ми за нього платимо, на жаль, дуже високу ціну, але по-інакшому, ну, ніяк.
Дуже цікавий експонат, який стосується водночас і Майдану, і сучасної війни. На перший погляд, це просто ось такий, ну, щит беркутівця, який ви могли бачити на Майдані там, у 2014 році. Але насправді це щит росгвардійця, який вони везли в Київ, будучи впевненими, що візьмуть Київ за 3 дні і потім будуть придушувати в Києві якісь протестні рухи. На ньому наш художник, який співпрацює з нами, Андрій Пальваль, він зобразив ось такий сюжет майданівця на барикадах. Ну, уявіть собі, на росгвардійському щиті зі знищеної колони майданівець на барикадах. Враховуючи, що Майдан для них це як червона ганчірка, то це такий собі, ну, доволі потужний глум над їхніми уявленнями. І як дзеркальне відображення ми можемо бачити тут так, хлопця ще з дерев'яним щитом, з якимось коктейлем Молотова. Ми бачимо те, що являють Збройні Сили України сьогодні. Це абсолютно інший рівень. Мабуть, Росія розраховувала зустріти ось таку армію, так, коли зважилася на ось це повномасштабне вторгнення рік тому. Але ми стали сильнішими за ці 8 років в тому числі. І за цей рік ну, Україна сильна як ніколи. Її підтримує весь цивілізований світ. Назад дороги просто немає. І те, що ми встояли за цей рік, те, що ми відстояли нашу державу, відстояли нашу свободу, це вже для нас є велика перемога. Але ми завжди маємо пам'ятати про ту ціну, <clears throat> якою нам ця перемога далася.
Звертаю вашу увагу на ці чотири знімки.
Так.
Раз, два, три, чотири. Це мої знімки.
Дякую вам за увагу.
І оцей от знімок, це мені в голову попадає. У мене ж два поранення, один з них, оцей от постріл його в голові.
Ну, дуже вдячні, що ви долучилися теж до побудови. Можете вважати, що ви теж співавтор і
Дякую. Ну,
А обидва щити росгвардійські, да?
То авторство фотографії.
ні, не
я.
Авторство.
дві.
Треба написати,
Це беркутівський щит.
Та на що воно мені треба?
щоб люди знали.
Воно мені, ну,
Це те саме
Ну, а тут і молодь
використовуйте.
фотографія,
Я
приходить, і все.
коли був в полоні,
2000 фотографій надав,
Треба виставку зробити.
і ну, він
у мене 60 відсотків.
Авторство.